Вітаю вас, мої маленькі друзі! Час нам трошечки пограти і порухатися. На екрані будуть з'являтися різні рухи, а цифри підкажуть, яку кількість цих рухів ви маєте зробити. Підстрибуємо стільки разів, скільки показує цифра. Плескаємо в долоні стільки разів, скільки показує цифра. А тепер покружляємо. Присідаємо. Тулуб весело ми нахиляємо. Тупніть лівою ногою. Тупнемо правою ногою. Супер! Молодці!